Глянь прямо на нас! Охренеть! Глянь прямо на нас! Охренеть! Твою мать!
Друзі, вітаю. По-перше, хочу сказати, що слава силам оборони, слава Збройним силам України. Ми абсолютно довіряємо Міністерству оборони і нашим спецслужбам, і нашим Збройним силам України. Ну а тепер ми будемо розбирати тільки фактаж інформації про збиття військового Іл-76, який впав в Білгородській області. Про це повідомили російські пабліки. Хто збив Іл-76? Звідки він летів? Чому він летів не до України, а від кордону з Україною далі, чи летів він з Єгипту, чи була це російська ППО, з якою метою, чому так швидко у Маргарити Симоньян з'явилися всі фактично списки військовополонених? Перша реакція головного управління розвідки Міноборони, що сьогодні дійсно мав відбутися обмін військовополоненими, ексклюзивне відео, ексклюзивні факти, аналітика міжнародних видань, все це про падіння в Білгородській області військового Іл-76, про першу реакцію Держдуми Російської Федерації, Володіна, про російське ІПСО. Ми все це обговоримо сьогодні в моєму блозі. Друзі, тільки факти. Я Дар'я Щаслива, це мій YouTube канал Даша Щаслива. Ми всеціло підтримуємо Збройні Сили України, ми проти брехні і зараз будемо розбиратися в цій інформації. Отже, друзі, розпочнемо з відео, коли в Білгороді була повітряна тривога. Звучало це наступним чином. Дивимося, друзі. Друзі, військовий літак Іл-76 впав у Білгородській області. Про це повідомили російські пабліки. Вони публікували перші світлини з місця падіння російського військового транспортного літака Іл-76 на околицях Білгорода. За інформацією РосЗМІ, і це абсолютно інформація РосЗМІ, на борту російського Іл-76, який впав біля Білгороду, було 63 пасажири. Всі вони загинули. Давайте побачимо перші ексклюзивні кадри падіння борту. Дивимося просто зараз.
Глянь, прямо у нас! Охренеть! Глянь, прямо у нас! Охренеть! Твою мать!
Друзі, спочатку інформація з'являється у російських ЗМІ. Мінвбивство стверджує, що це робота ЗРК «Петріот» або «Іріс-Т». Далі з'являється інформація від «Української правди», що за даними джерел «Української правди» в силах оборони збиття російського Іл-76 – це робота Збройних сил України. Далі такий текст. В Генштабі повідомили, що літак перевозив ракети до комплексів С-300, якими росіяни обстрілюють Харківщину. Поширюється кадр нібито слідом від ракети, яка могла вразити Іл-76 у Білгородській області. Ось цей кадр, друзі. Ось цей кадр. Приблизно вартість літака Іл-76, що впав в Білгородській області, 27 мільйонів гривень. Потім ця інформація зникає з «Української правди», і Міноборони не підтверджує цієї інформації. Отже, інформація, яка з'являється на початку, що фактично Іл-76 перевозив ракети до комплексів С-300, якими росіяни обстрілюють Харківщину. На відео, яке ми бачимо просто зараз, є шматки, які фактично схожі на ракети, які відділяються від літака, коли він падає. І це теж сьогодні обговорюють всі аналітики. Приблизна вартість літака Іл-76, що впав в Білгородській області, 27 мільйонів доларів. І це інформація, яку всі, дивіться, от Іл-76 літак доставляє вантажі, друзі, вантажі, тобто ракети для С-300, якими знищують Харків, абсолютно підпадають під цю назву. Літак доставляють вантажі масою 28-60 тонн або забезпечує викид 126 осіб десанту. Це військовий літак. Далі аналітики Більд аналізують світлини падіння літака Іл-76 і стверджують, що там абсолютно немає тіл від людей, про які пишуть Мінвбивство і РосЗМІ, що там тільки екіпаж, 6 людей, а не як і ні та кількість, про яку говорить РосЗМІ, 63 пасажири, і, мовляв, всі вони загинули. Ще раз, Мінубивство стверджує, що робота ЗРК «Петріот» або «Іріс-Т». Міноборони наразі не можуть підтвердити, що літак уразили українські сили оборони, оскільки ще з'ясовують інформацію. І тут важливий момент, що флайрадар, про який я вам зараз просто показую, повідомив, що літак летів на північ або ж північний захід, а не в бік кордону з Україною. Є така абсолютна інформація флайрадар польоту щодо польоту Іл-76. Отже, ця інформація спростовує тезу РосЗМІ про те, що цей літак з українськими військовополоненими. Тобто тут вже виключається факт знаходження військовополонених на борту. Друзі, це сухі факти. Далі, радник мера Маріуполя Андрющенко припускає, що росіяни спробують інсценувати смерть українських військовополонених. Друзі, під час катастрофи Іл-76, яку вони самі і ініціювали, в список людей, які були на борту, можуть внести закатованих в полоні українських військових. І ця інформація одразу знаходить своє підтвердження. Чому? Тому що одразу російська пропагандистка Маргарита Симоньян поширює наступні листи. Фактично, це меседж російської пропагандистки Маргарити Симоньян, список 65 українських военнопленных, находившихся на борту Ил-76. Чому вона так швидко підготувала цей список? Чому вона так швидко його отримала? Чи це є не спецоперацією Російської Федерації, чи це не є ІПСО для того, аби Україні не надали рекордний воєнний пакет допомоги зі Сполучених Штатів Америки, Європи, не надали зброю, ракети «Таурус», аби не лякати Європу. Друзі, це сухий фактаж, і це дуже важливо обговорювати. Ще важливий момент, тобто радник мера Маріуполя Андрющенко припускає, що це інсценування смерті українських військовополонених, які були на борту, їх фактично можуть внести цих закатованих в полоні українських військовополонених. Вони просто їх вбили і таким чином показали, що вони були збиті, саме тому знищили військовополонених. Саме, як сказав сьогодні відомий воєнний аналітик Роман Світан, що зробили вони з літаком Пригожина. Вони могли знищити Пригожина де завгодно, а потім інсценувати його загибель в повітрі через ракету ППО і не тільки. Тепер інформація від Головного управління розвідки Міноборони, яку ми маємо станом на сьогодні. В ГУР підтвердили, що сьогодні готувався обмін полоненими між Росією та Україною. І це дійсно так. Сьогодні, 24 січня, мав відбутися обмін полоненими. Повідомив представник Головного управління розвідки Юсов в коментарі Радіо Свобода. Але я можу констатувати, що запланований на сьогодні обмін наразі не відбувається, сказав він. За словами представника ГУР, озвучена російською стороною інформація про те, що військовополонені могли перебувати в літаку Іл-76, який впав в Білгородській області, наразі перевіряється. Друзі, давайте подивимося на світлини. Ось вони, перші світлини падіння російського Іл-76. На цих світлинах, як аналізують аналітики Більд, немає великої кількості жертв, про яку писали РосЗМІ. От пишуть, що це слід від фактично ракети, яка нанесла удар. Але Олександр Погребиський написав вранці: немає приводу для радощів стосовно Іл-76. Немає. Він теж, напевно, має певну інформацію, тому він написав подібні речі. Друзі, давайте ще подивимося ексклюзивне відео одразу з місця катастрофи, з місця падіння літака Іл-76. Це, звичайно, що є інформація, яка і відео, яке з'явилося просто зараз. Дивимося, друзі.
Сейчас. Что-то сбили, наверное, да? Люди бегут. А мне кажется, что-то горит.
Друзі, ще кілька важливих тез про російське ІПСО, про те, що насправді бенефіціаром падіння літака Іл-76 є Росія, це факти. Росія максимально хоче скористатися падінням Іл-76 для себе. Російські топ-політики, не дочекавшись висновків, почали заявляти, що Іл-76 був збитий трьома ракетами «Петріот» або «Іріс-Т». Зараз вже готується звернення до Конгресу США і до Бундестагу з метою зупинити постачання ракет ППО для Збройних сил України. Ось і є вона ключова мета. Як то кажуть, вуха стирчать з цієї брехні. Збили росіяни, росіяни ж використовують це для того, аби Україні не надавали зброю для захисту. Друзі, не для атаки, а для захисту. Тому що агресором є Російська Федерація. Таким чином, росіяни пробують зламати наші протиракетні можливості. Не можна виключати, що все, що ми бачимо, це, друзі, складна багаторівнева операція росіян, яка була проведена саме для того, щоб переконати наших союзників припинити постачання зброї до України. Друзі, це важливо. І ось і причина, що нарешті прозріли, кого вони фінансують. Спікер Держдуми Володін після катастрофи Іл-76 заявив, що депутати іноземних парламентів мають нарешті усвідомити свою відповідальність, тобто звинуватити Збройні сили України, щоб припинили надавати військову допомогу. Друзі, давайте подивимося ці заяви, як то кажуть, вже давно написані, можливо, і вчора Володіну в Держдумі, як то кажуть, підготувались, так підготувались. Дивимося, друзі.
Все-таки разобраться, какие ракеты и пусковые установки были использованы. Давайте подготовим обращение к Конгрессу Соединенных Штатов Америки и Бундестагу Германии для того, чтобы депутаты наконец-то прозрели, кого они финансируют, кому помогают.
Это нацистский режим, скормленный Байденом, Макроном, Шольцем, другими политиками. Они должны осознать свою ответственность. А депутаты парламентов должны объявить им импичмент. Об этом давайте скажем и доведем до сведения национальных парламентов нашу позицию. Своих солдат расстреляли в воздухе. Своих. Там их матери ждали, жены ждали, дети ждали. Вышли на решение пилотов наших военно-транспортного самолета, которые осуществляли гуманитарную миссию, расстреляли беззащитных ракетами американскими, немецкими. Поэтому депутаты этих стран должны наконец-то осознать и свою ответственность, к чему это все ведет и кому они помогают.
Друзі, мені дуже важливо зараз отримати ваш зв'язок, як то кажуть. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, про заяву Володіна, про швидкий список з військовополоненими від Маргарити Симоньян, підготовлений наскоруч, про те, що сьогодні заявляв Володін, і про те, насправді, як Росія швидко підготувала всю цю інформацію. І тут важливий момент. Щире співчуття у зв'язку з загибелью російських солдат на Іл-76, російський солдат. Президент Чаду під час зустрічі з головним терористом Путіним. Друзі, вже це відбувається, як то кажуть. Заява Махамата Ідріса Дебі Ітно, який перебуває в Москві з офіційним візитом, суперечить озвученій Кремлем версії щодо того, хто був на борту літака. Тепер, фактично, насправді, президент Чаду каже, що це були не українські військовополонені, а російські, хоча вони летіли не в бік кордону з Україною, а від кордону з Україною. Дуже багато білих плям, але російське ІПСО, російські пропагандисти вже, як то кажуть, починають. Друзі, є ще не підтверджені поки дані про те, що сам літак летів з Єгипту. І, скоріш за все, пишуть аналітики, він віз боєприпаси з Ірану. Це військовий літак, грузовий. Так, він фактично перша інформація, яка була, це були ракети до С-300, яким знищується наша країна. Він віз боєприпаси з Ірану. І це дуже важливо. Пише Невзоров, я дозволю собі процитувати Невзорова російською мовою, друзі. Скандал вокруг сбитого самолета набирает обороты. Россия требует признать Украину государством-террористом за сбитие самолета собственными военнопленными. Это цитата. Наличие военнопленных ВСУ на борту не только не подтверждено, но и нереалистично. Пленных возят автобусами, друзі, це дуже важливо, в сопровождении огромного количества охраны. Пропагандисты предлагают версию о перевозе 60 военнопленных с нескольким человеком охраны и экипажем. Это смешно, пишет Невзоров. Есть неподтвержденные пока данные о том, что самолет летел ранее из Египта. Вероятно, он вез боеприпасы из Ирана. Сбитие самолета силами ВСУ не подтверждено. Столь бурная и быстрая реакция Кремля и пропагандистов настораживает. Если помните, никакой реакции на сбитый неделю назад российский военный самолет и подбитие второго не было вообще.
Друзі, ще кілька фактажів. По поводу Ил-76, что известно на данный момент. Борт был сбит на взлете. Интерфакс. Геолокация места съемки падения Ил-76, и это место на Google карте, которое мы сейчас видим с вами, указывает, что он летел от Белгорода, а не к Белгороду. Везли пленных на обмен из Белгорода на Урал куда-то, пишут аналитики. Местные подтверждают, что летел из Белгорода. На фото с места крушения ни фрагментов тел, друзья, ни цельной конструкции самолета. Зато взрыв на видео очень напоминает детонацию, масштабную. Во время падения из самолета выпало или сбросили, что видно на видео, несколько крупных объектов. Сейчас с места крушения выгоняют МЧС, остаются только структуры Минобороны Российской Федерации. То есть всех гражданских убрали. Друзі, ну це той фактаж, який необхідно насправді знати всім. І це важлива чітка аналітика, про яку ми просто зараз з вами говоримо. Друзі, збираю для вас ще важливу аналітику. Ил-76, вероятно, был сбит, но куда он летел, из видео падения непонятно. Це, до речі, російські медіа пишуть, щоб ви просто розуміли різницю. Какие выводы сделали военные аналитики из кадров падения самолета? По видео падения военно-транспортного самолета Ил-76, потерпевшего крушение в Белгородской области, можно предположить, что летел он из Белгорода. Однако военные эксперты и аналитики более осторожны в оценках. Они говорят, что по видео определить направление падения невозможно. Друзі, це Росія, це Росія. Однако с большой долей уверенности можно утверждать, что самолет был сбит. В момент падения основная часть корпуса самолета падала под углом, который позволил некоторым изданиям предположить, борт летел из Белгорода. Об этом, в частности, написал белгородский телеграм-канал «Пепел». Такая трактовка расходится с заявлением российского Минобороны, которое сообщало, что самолет перевозил украинских военнопленных в Белгородскую область для обмена. Впрочем, военные эксперты более осторожны в оценках того, что можно понять по видео падения самолета. Военный аналитик Юрий Федоров сказал агентству, что определить под этим кадром направление полета самолета невозможно. С ним согласен и осинт-аналитик Кирилл Михайлов. Мало ли какой он там маневр выполнял. Военный обозреватель Бильд Юлиан Репке отметил, что после удара самолет распался и отсек кабины оторвался от него. Поэтому невозможно сказать, в какую сторону он направился, считает эксперт. На более полном видео падения самолета, которое в частности публиковал основатель группы СИТ Руслан Левиев, виден возможный воздушный след взрыва ракеты. Облако от взрыва не может быть выше 600 метров, пишет Репке. Исходя из этого, самолет, скорее всего, приближался к пункту назначения Белгороду, где в среду высота облаков составляла всего 500 метров. При этом журналист допускает, что облако от взрыва оставило не сбившийся самолет, а другая ракета, а, быть может, и зенитное оружие. По оценке Рипке, на расстоянии 57 километров от аэропорта самолет должен находиться на высоте 3000-4500 Метров. По мнению Михайлова, самолет был сбит, на это указывает след в небе, который видно на опубликованном видео. Аналогичный вывод сделал военный аналитик Ян Матвеев. Об этом написал OSINT-аналитик Оливер Александр, объяснив это не только следом в воздухе, но и крутым углом падения осколков. Друзі, колишній український військовополонений Макс Колесніков впевнений, що заяви росіян про трьох охоронців для 65 полонених – це 100% брехня. Він розповів, що коли його перевозили літаком, друзі, з Бердянська до Білгорода, то на 50 полонених було приблизно 20 охоронців. Макс Колесніков пише, а ось перша 100% брехня про Іл. Міністерство війни Росії заявило, що на Іл-76 було 65 полонених, 6 членів екіпажу і 3, друзі, 3 супроводжуючих. Це повна брехня. Коли мене везли літаком з Брянську в Білгород, то на 50 полонених було десь 20 осіб з їх воєнної поліції. 3 охоронці. Ага, смішно. Друзі, що ми маємо? Представники ГУР, пан Юсов стверджує, що сьогодні мав би відбутися обмін з військовополоненими. Омбудсмен український стверджує, що просто зараз він перевіряє всю абсолютну інформацію. OSINT-аналітики вже зробили свою аналітику, і я вам її розказую. Іл-76, що впав під Білгородом, летів від кордону з Україною, а не до нього, пишуть OSINT-аналітики. Судячи з фото та відео, борт летів в протилежний бік і почав різко знижуватися. Напрямок на північ підтверджує відео, яке було зняте з центру села Яблуневе. На перших кадрах з місця аварії непомітно ознак розкиданих тіл, і ми з вами про це говорили. Літак з бортовим номером РА-78-830 регулярно здійснював рейси з військовим вантажем до Білгорода. Друзі, і це вже факти. Номер літака Іл-76, який розбився, був РА-78-830, стверджує один з OSINT-дослідників, і наполягає, друзі, що борт летів через Єгипет, Саудівську Аравію та Іран. Біля Сирії зник з радарів, а потім з'явився в районі Білгорода. Кремлівський режим дуже оперативно почав реагувати на ситуацію, не чекаючи на оприлюднення результатів розслідування, що може говорити про абсолютно готовий рашистський сценарій. Враховуючи брутальне вбивство полонених в таборі в Оленівці, можна зробити висновок, що окупанти здатні на повторення подібних злочинів.
І тут важлива інформація. Щойно вона оновлюється, я постійно моніторю останні новини. Насправді, пишуть про те, що ще один у списку, 22-й номер, який мав летіти на збитому літаку, був обмінений ще 4 січня. Тобто цей список може бути абсолютною брехнею. Коноваленко Максим Анатолійович, і про це пишуть всі. І ще список полонених від Сімоньян, в якому щонайменше одне прізвище Лемеха Олександр Вікторович співпадає з прізвищем вже звільненої з полону людини, принаймні, якщо довіряти джерелу. А тепер два прізвища вже звільнені. Ми розуміємо, що все, що говорить Мінвбивство, це абсолютний фейк. Все, що говорить Симоньян, це абсолютний фейк. Все, що говорить Володін, Російська Федерація, рашисти, це абсолютні фейки. Друзі, прошу вас підтримати Україну, Збройні Сили України. Слава силам оборони, слава повітряним силам України. Ми розуміємо, що ми маємо отримати зброю, і Росія робить все можливе, аби виграти цю війну. Не дамо їй це зробити. Друзі, ми переможемо. Ми боремося з фейками, з неправдою. Слава Україні! Героям слава! Переможемо, друзі. Дякую, що були з нами. Підтримуйте Україну. Це дуже важливо. Тільки правда, тільки перемога, тільки Україна.